Доброго вам здоров'я, шановні! Сьогодні в нас п'ятнадцяте жовтня, святих отців Сьомого Вселенського собору. А ще сьогодні Православна церква згадує святого преподобного Євфимія Нового, а ще святого преподобномученика Лук'яна. Цей день ще називали в народі Болотихою. Розкисли дороги, застрягли в Єфимки ноги, так казали в нашому українському народі. А ще казали наступне: як зачнеться на Єфимку моква, то аж до морозів трива. Свято Юхим Осінній відзначається п'ятнадцятого жовтня, і сьогодні вся природа наче засинає. Дерева скидають своє листя, комахи ховаються в своїх укриттях, готуючись до довгого зимового сну. В народі кажуть, що з цього дня починається справжня осіння пора, і зима вже на порозі. В цей день шанують святих Єфимія і Лук'яна, просячи їх про захист від всякої нечисті, а також зцілення від фізичних хвороб і душевних ран. Люди вірять, що молитва, сказана в цей час, буде почута, і тому часто відвідують храм, ставлять свічки за здоров'я своїх рідних, а також подають милостиню тим, хто просить. Це хороша нагода нагадати собі про доброту і співчуття. А от у роботи в цей день краще не занурюватися. За народними повір'ями, всі справи, виконані п'ятнадцятого жовтня, можуть зійти на нівець, бо темні сили прагнуть знищити все, що зроблено. Є ще декілька важливих речей, яких слід уникати в цей день. Не можна лихословити і лаятися. Слова сьогодні мають особливу силу і можуть стати прокляттям, яке збудеться. Не можна пліткувати й базікати даремно. Чутки, особливо в такий час, здатні накоїти лиха. Сьогодні не можна жінкам прати і не можна прасувати білизну. Вважається, що це лише принесе неприємності. Ще сьогодні заборонено ходити до лісу. Можна заблукати, бо в цей день темні сили активізуються і є ризик зустрітися з чимось незвичним, або просто лихі сили у голову заморочать. У народних уявленнях п'ятнадцяте жовтня – це день, коли темні сили гуляють на волі. Вони можуть проникнути в дім і намагатися зіпсувати всю жіночу роботу. Вони сьогодні плутають пряжу, б'ють посуд, смітять, роблять все можливе, щоб знищити результати праці. Тому жінки зазвичай намагаються в цей день не залишати незавершені справи і зробити все це до Юхимія.
Тож, свято Юхим Осінній – це час, коли варто приділити увагу собі, своїм близьким і традиціям, які передавалися із покоління в покоління. Шановні глядачі, сьогодні я розповім вам про наші старовинні українські звичаї, про обряди, про прикмети. Розкажу, що сьогодні треба зробити, а ще з цього відео ви дізнаєтеся, чого в цей день категорично не можна. Тож обов'язково, будь ласочка, додивіться відео до кінця, слухайте уважно, а ще ставте лайки, вподобайки і пишіть довгі-придовгі коментарі. Діліться цим відео з усіма. А я дякую Господові Богові і всім-всім нашим захисникам за цей чудовий день, цю чудову нагоду нам з вами, за цю можливість говорити українською мовою, за цю можливість дійсно хтось просто зараз платить за високу ціну. Тож маємо бути вдячні. Слава Україні! Слава всім нашим героям! І я починаю. Святий преподобний Євфимій Новий народився в Малій Азії і при хрещенні отримав ім'я Микита. Після смерті батька його вихованням займалися мати та дві сестри. З юних років він прагнув до духовного життя і вирішив присвятити себе служінню Богові. Євфимій став монахом і провів багато років в молитві та пості. Він заснував кілька монастирів і був відомий своєю мудрістю та духовними подвигами. Його життя було сповнене чудес і зцілень, що привертало до нього багато людей, які шукали духовної підтримки та поради. Пам'ять святого преподобного Євфимія Нового відзначається п'ятнадцятого жовтня. Святий преподобномученик Лукіян народився в сирійському місті Самосата. У дванадцять років він залишився сиротою і вирішив присвятити своє життя служінню Богу. Лукіян роздав власне майно бідним і вирушив до міста Едеса, де під керівництвом Макарія вивчав Святе Письмо і навчався подвижницькому життю. Він став пресвітером в Антіохії, а ще був відомим своєю мудрістю та духовними подвигами. Лукіян також був одним з перших редакторів Біблії. Його життя так само було сповнене чудес, сповнене зцілень. Це привертало і до нього багато людей. Вони шукали всі підтримки, поради, духовного розвитку. п'ятнадцятого жовтня ще православні християни відзначають День святих Отців Сьомого Вселенського собору.
Цей собор, який відбувся в Нікеї у сімсот вісімдесят сьомому році, був останнім із семи Вселенських соборів, визнаних православною церквою. Основною темою собору було відновлення шанування ікон, яке було заборонене під час іконоборства. Собор підтвердив, що ікони мають важливе значення для християнського поклоніння, оскільки вони допомагають вірянам зосередитися на духовному. Рішення собору мали великий вплив на розвиток церковного мистецтва і богослужіння. Цей день є важливим для православних християн, бо він нагадує про перемогу православ'я над єресями іконоборства. Народне свято Юхимія Осіннього, яке відзначають п'ятнадцятого жовтня, це не тільки церковна дата на честь святого Єфимія, а ще це і день, сповнений давніх народних уявлень про природу та життя. Зима потихенечку в ці часи вже починала підбиратися все ближче. Холод все сильніше проникав в землю, рослини занурювалися в сон, а комахи ховалися до весни. Вважали, що на Юхимія холод закриває коріння трав і дерев із землею, відправляючи їх у тривале зимове спочивання. Зима приносила з собою не тільки мороз, але й пробуджувала всіляку нечисту силу. В народних віруваннях саме з цього дня до хат поверталася кікімора. Це така химерна істота, що жила серед людей, але влітку кудись зникала. Вона особливо любила докучати господиням, плутати пряжу, псувати вишивку, а іноді навіть стукати під підлогою, попереджаючи про біду. Селяни вірили, що кікімора завжди намагалася збити з пантелику, тому роботу без благословення починати було ризиковано. Кікімора, передусім, це дух сновидінь. Я знаю, що у нас чогось вкорінилося, що кікімора, вона болотна. Але якщо почитати всі книжки етнографів наших українських, то це саме дух сновидінь. І це дуже важлива характеристика саме кікімори. В народних віруваннях кікімора вважалася тією, хто насідає на людей під час сну. Вона могла зробити сон неспокійним, тривожним і надсилати жахіття. Прокидаєшся вранці весь розбитий, ніби і спав, ані краплі не відпочив. Кажуть, це кікімора вночі над тобою постаралася. Вона не просто літає довкола, а дійсно впливає на людей під час сну, стаючи тим злим духом, який заважає людині відпочити і набратися сил.
Кажуть, кікімора не любить лінивих господинь. Якщо господиня на ніч залишила брудний посуд чи не закінчила якусь хатню роботу, вона й того може не пробачити. Вночі, поки всі сплять, вона буде дудоніти, гуркотіти, перекидати горшки, аж поки не збудить всю хату. Неспокій в домі, кажуть, саме від неї, бо на сон насідає, тривожить, не дає людині спокійно спати. Однак не завжди кікімора зла. Є в ній і щось від господарки. В народі казали, що якщо кікімора вже оселилася у хаті, то її треба або терпіти, або знайти спосіб її задобрити. Якщо вдасться це зробити, вона буде тобі навіть помічницею. Ночами тісто догляне, муку просіє, посуд вимиє. Але це тільки для тих, хто працьовитий і сам дбає про дім. Для ледарів кікімора справжня напасть, бо може і дітей скрутити, і курей налякати, і овечкам шерсть спортити. Ой, а якщо тесля чи пічник кікімору посадить в хату, то це вже геть біда. Ті, що на зло посаджені, несуть лише шкоду. І вирушають кікімори по хаті з веретеном та прядкою, хоча ні пряжі не спрясти, ні нитки не зробити не можуть, тільки шкодять. Їхня злість невидима, але дуже відчутна. Хто побачить кікімору в домі, може вже чекати біди. Тому й вважали люди, що від такої кікімори треба позбуватися за всяку ціну. Але ж і вигнати її непросто. Сама не піде, якщо не зробити все по правилам. Треба і хату обмести, і ладаном накурити, і промовити відповідні слова. І все одно, хто знає, чи не повернеться вона знову. Та не завжди кікімори були такими злими та підступними. Вони самі жертви своєї долі. Це колись невинні дітки, яких колись викрали чорти і перетворили на цих невидимих хатніх бешкетниць. Живуть вони по хатах, майже не виходячи на двір, хіба що в безвітряну погоду. Інакше може здмухнути таку маленьку, худеньку бабусю. Ну і особливо активні кікімори на святки перед Різдвом. Вночі можуть таке утнути, пряжу попалять, яку залишили без благословення. Можуть навіть своїх діток-шулікунів випустити через комін, і ті, в свою чергу, будуть шкодити у дворах аж до водохреща. Тому люди завжди намагалися бути обережними, щоб не накликати біди від цієї не завжди видимої, але завжди підступної істоти.
Дуже цікаво, що люди намагалися нейтралізувати силу кікімори за допомогою певних ритуалів. Наприклад, якщо під Великдень спрясти сувору нитку при світлі лампадки, то така нитка вважалася сильним оберегом від чаклунства. Пряли її не до себе, як зазвичай, а від себе, щоб нитка захищала від злих сил. Кажуть, що можна й самому позбутися кікімори. Треба обмести піч і всі кути в хаті, накурити ладану і промовляти: «Виходь, кікіморо хатня, з хати худенько, не то припалю тебе розпеченим залізом, спалю вогнем, заллю чорною смолою. Слово моє тверде. Амінь». Однак навіть нечиста сила не могла зупинити селян від праці. В жовтні ж була активна дуже підготовка до зими, тому жінки м'яли і тріпали льон, готували пряжу, щоб тканини, які вони витчуть, були якомога кращими. В цей день навіть влаштовували оглядини льону, виходили на вулицю, показували свою сировину і дивилися, чий льон найтонший та найм'якший. Чоловіки цими днями теж не гаяли часу. Ремонтували сани, готували сільськогосподарський інвентар, а ті, хто займався бджільництвом, заносили останні вулики до стодоли. Тому не дивно, що ще однією назвою свята було Юхимій бджоляр. Бджоли готувалися до зимового сну, як і всі інші живі істоти, а люди – до довгої холодної пори. Кажуть, якщо п'ятнадцятого жовтня зустріти в лісі людину в монашій рясі, треба бути дещо обережним. Осінь в цей час вже повністю вступає в свої права, дерева стоять напівголі, вітер хитає їхні гілки, а по землі котяться останні сухі листочки. Вологе повітря, просочене туманом, і болота, які стають все більш непрохідними, здаються живими. В цей день природа стає мовби зловісною, і недарма наші предки називали цей день болотихою. Легенди розповідають, що п'ятнадцятого жовтня особливо активізуються болотні духи, а серед них головний болотяник. Цей підступний дух міг приймати вигляд старого ченця, який нібито випадково забрів в ліс і шукає дороги назад. Ось він йде назустріч, тихо ступаючи по стежці, а ви подумки вже готові запитати його поради. Але варто лише піти за ним, як шлях стає все більш вогким і небезпечним, аж поки не приведе до трясовини.
Болотяник – це сивий дід з довгими руками і шерстяним тілом, яке вкриває його сіра, як осінній туман, шерсть. Його довге жовте обличчя наче світиться в темряві, а ззаду тягнеться хвіст, закручений гачком. Він мешкає в болотах, затягує людей у пастки, то зелена травичка заманливо виглядає під ногами, то наче колодза лежить поперек шляху. Але це лише ілюзії, щоб обдурити та втопити необережного мандрівника. Його чутно ще здалеку. Болото плямкає, наче дихає, але насправді це сам болотяник сидить в багні, видуваючи бульбашки, як своєрідний сміх над людськими страхами. Поряд з ним живе болотяниця, його вічна супутниця, діва-утоплениця. Вона завжди з розпатланим волоссям, вбрана в осоку та незабудки, з холодним поглядом зелених очей. В неї немає милосердя. Вона заманює людей в трясовину, щоб залоскотати до смерті або втопити у багнюці. Люди говорили, що вона може надсилати бурі, дощі та град. А ще вона викрадала прання, яке жінки залишали сушити на кущах. Тож, якщо восени випадково зустрінете в лісі ченця, пам'ятайте про те, що це може бути незвичайний мандрівник. Можливо, саме болотяник вирішив погратися з вами, заманюючи в своє царство вічної сирості та темряви. п'ятнадцятого жовтня, звісно, ми маємо іменинників. Сьогодні це люди з такими іменами: Денис, Дмитро, Іван, Опанас, Юхим, Семен, Ян та Лук'ян. Ім'я Лук'ян має латинське походження, означає воно світлий або осяяний. Люди з цим ім'ям зазвичай характеризуються мудрістю, добротою, енергійністю та цілеспрямованістю. Вони часто випромінюють тепло і світло, що притягує до них інших людей. Лук'яни зазвичай дуже розумні та мають високу інтелектуальну пристосованість. Вони завжди готові допомогти іншим і щиро реагують на жарти. Лук'яни не бояться труднощів, а завжди прагнуть досягати власних цілей. Вони мають широке коло спілкування і легко знаходять спільну мову з іншими. Астрологічно Лук'ян пов'язаний з планетою Марс. Його камінь-талісман – бурштин, улюблений колір – помаранчевий, а тотемна тварина – вівця. Найкращий день тижня для Лук'яна – це четвер. В сімейних стосунках лук'яни зазвичай стають чудовими чоловіками та батьками. Вони відповідальні та справедливі.
Завжди намагаються забезпечити свою сім'ю всім необхідним. Ось такий сьогодні день, трішечки містичний, шановні глядачі, та дуже цікаво було про все це дізнаватися. І, до речі, що стосується кікімори, дійсно в нас вона чомусь вважається болотним духом, але насправді саме в українській традиції кікімора – це хатній дух, а не болотний. Ось в чому фокус. <laughs> Я не знаю, звідки пішло те, що кікімора болотна, можливо, не з України. В Україні вона хатній дух, який дійсно приходить уночі і а, душить людей у вісні. І ще цікаво, що дійсно кікімору могли підсадити навмисне. І знаєте хто? Пічники. Якщо пічника чимось образити або не доплатити, от зазвичай, якщо не доплачували, зараз будівельники що роблять? Кладуть яйце кудись в стінку, <laughs> замуровують його там, а потім людина весь час живе в цьому будинку, в цій квартирі чи в будівлі в цій, і там проблеми в неї потім, потім з запахом постійно. А в стародавні часи так само підкладали, і це була кікімора. Кікімору підкладали, насилали кікімору на хату, якщо образити, якщо господар ображав чимось робітників найманих. І отак от з цим потім жили. Дуже складно було. Ось такий день сьогодні, та завтра буде новий день. І знову ми з вами будемо зустрічатися тут, на цьому каналі, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Слава Україні! Будьте здорові і до зустрічі завтра!